Нині у житті держави та кожної людини роль електронних ЗМІ стрімко зростає, оскільки це можливість найоперативнішого отримання інформації. Аби нічого не залишилося поза увагою, колектив каналу «Житомир» ретельно відслідковує головні події області, розповідаючи про них в випусках новин, тематичних програмах та прямих ефірах. На цьому наголосив керівник Житомирської регіональної дирекції філії Національної телекомпанії України Василь Головецький. А також привітав колег з професійним святом, подякував за сумлінну працю та побажав нових творчих здобутків.
Я хочу побажати кожному в першу чергу міцного здоров'я. Я бажаю вам удачі. Нехай буде тепло, нехай буде хліб на столі, нехай буде мир в душах, на роботі і в державі.
За значний особистий внесок у розвиток телерадіопростору області, високий професіоналізм із нагоди свята відзначено окремих працівників почесними грамотами та подяками Комітету Держтелерадіо України.
Я вже на телебаченні 22 роки, не віриться. І жодного дня не шкодую, що я тут працюю. Дуже приємний колектив, з усіма приємно працювати. А саме більше це те, що відчуваєш подяку, подяку людей, подяку глядача, перш за все.
Раніше телебачення для мене було це як спосіб інформації, відпочинку. В даний час, з 95-го року, телебачення для мене стало це в першу чергу улюблена робота, кропітлива, тяжка, але улюблена робота. І вітаю своїх колег з Днем телебачення, радіомовлення і зв'язку. Бажаю їм щастя, здоров'я і достатку, і миру в нашій державі.
Також колектив отримав вітання від імені обласних, міськрайонних органів влади, підприємств різних сфер життєдіяльності населення, глядачів, які є постійними дописувачами редакційної пошти і гостями передач. Ми дякуємо за довіру усім глядачам, а колегам зичимо гострого пера та вдалих сюжетів на благо громади Житомирського краю.